Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art Decor and More. І сьогодні у нас відео розпаковка з BujoBox. Так, я знаю, щойно вийшло відео на каналі про замовлення з BujoBox, але це ж треба, щоб BujoBox святкував 5 років і у них була знижка мінус 20%. Тому я не втрималась та вирішила зробити замовлення ще одне та показати вам, як же ж поповнилась моя канцелярська колекція. Друзі, моя щира рекомендація завітати на сайт, і це не реклама, оскільки всі товари я придбала за власний рахунок, але я думала, що це моє поки що крайнє замовлення з BujoBox, але наразі на сайті діє літній sale мінус 60%. Тому, якщо вам щось сподобається, а на товари посилання я залишу в описі під цим відео. Тому переходьте і знаходьте саме те, що надихне вас на створення власних творчих проєктів. А я ділюсь з вами приємностями, які BujoBox, як завжди, докладають до свого замовлення. Ось такий рожевий сет минулого разу був блакитний і смаколик. Ну що ж, а ми переходимо до основного замовлення, і сьогодні це про декоративні скотчі. У цьому замовленні маємо декілька сетів, а саме один сет в клітинку, інший в темному кольорі та три різні сети прозорих скотчів. До речі, якщо замовляти ці три сети разом, також діє знижка. Також маємо колекцію дівчат. І, друзі, ви не повірите, мій перший стікербук. Плюси і мінуси я розкажу згодом. А ви, якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І ми зараз переходимо до детального огляду кожного набору. Ну що ж, перший набір ось таких декоративних скотчів у клітинку. І як зазначено на пакуванні, 2 1 см на 5 метрів, 2 1,5 см на 5 метрів та ще 2 2 см на 5 см. Думаю, що тут опечатка, але побачимо. Ми переходимо до прозорих скотчів, і перший це ось такий ніжний сет з квітковими варіантами. І у цьому наборі, як і в попередньому та наступному, є 5 штук 1,5 см на 2 метри. Другий це такий набір з ромашками, а третій мого улюбленого лілового відтінку, тож я не могла втриматись.
Я думаю, що я зроблю окреме відео про виклейку своїх декоративних скотчів. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях та підтримуйте ідею. А ми переходимо до ось такого темного сету. І, чесно кажучи, він підкупив мене тим, що в моїй колекції насправді немає темних, чорних декоративних скотчів. А ось такий чудовий зоряної тематики привернув свою увагу. Ну що ж, будемо пробувати та креативити. Кому цікаво, у наборі 4 скотчі 5 мм на 2 метри, 6 1,5 мм на 2 метри, 2 скотчі 2,5 мм на 2 метри, ще 4 10 мм на 2 метри, 2 скотчі 20 мм на 2 метри і ще 2 довжиною 30 мм на 2 метри. А ми переходимо до сету із дівчаток. І так, це, звичайно, не мокарт, який вражає своєю якістю, напівпрозорістю, форматом тощо, але це досить різноманітний сет, який може задовольнити будь-який смак. Ну що ж, давайте детальніше переглянемо цей сет.
І останній елемент у моєму замовленні – ось такий чудовий стікербук. Я була супер задоволена, оскільки, як ви бачите, тут є 30 аркушів з наклейками та з спеціальним скрапбук папером 20 аркушів. Ну що ж, насправді я вражена тим, що в наборі є стікери з різними відтінками. Перші такі кавові, відтінку хліба, печива, карамельного морозива, шоколадні відтінки. Далі маємо зелені відтінки, кольору рослин кімнатних. Далі йде блакитна серія з таким літнім вайбом відпочинку, островів, подорожей. Далі, як же ж без улюбленого лілового кольору. А далі маємо певні сети з написами, кавою, рамочками, рослинами, ось такими фрагментами подорожей, квітками. Дуже красиві такі стікери. І далі, як нам обіцяли, йдуть варіанти скраб-паперу. Ну що ж, що мене, на жаль, засмутило, так це те, що я не звернула увагу, що стікери у цьому сеті не вирізані, і кожний стікер мені доведеться вирізати власноруч. Ну що ж, я думаю, я з цим впораюсь, але на майбутнє рекомендую врахувати, оскільки це суттєво пришвидшить використання, а також зберігання. Ну що ж, а моє замовлення закінчується на цьому, тому сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати, і ви приглянули щось для себе та своїх проєктів. І ось таким вийшло моє замовлення на п'ятиріччя BujoBox. Щиро вітаю улюблений магазин канцелярії. Нагадую, що це не спонсороване відео і сподіваюсь, до зустрічі з вами у нових відео. Па-па!